Наша нова моделька комбінезону. У нас є підтяжки, які дуже зручно його тримають, якщо вам жарко, ви захочете роздягнутися на вулиці. Головною також відмінністю це нова тканина, вона така плюшева, м'якенька, дуже-дуже гарна. Дивіться. Тут де підворот, двойний капюшон. Ми це використовуємо на всіх наших комбінезонах. Він дуже теплий, дуже зручний. Вдягаємось. Дуже легко. Дивіться, який великий, великий капюшон. Дуже ворот, тобто ваша шия захищена. Також відмінність цього комбінезону. Тут ми забрали шнурок і вставили ось таку резинку, яка дуже гарно фіксує на талії, акцентрує. І ще тут немає манжету. Відмінність саме цього комбінезону – це штаніна без манжету. Вона йде рівна, тобто така брючка. Ця моделька буде йти на високих дівчат, бо тут він такий довженький, але дуже-дуже легко його коригувати. Затягнули резиночку, зафіксували. І ось вже інша довжина, що дуже зручно буде в цій модельці. Як вам більше подобається.